А зараз розповідаємо про соціальне партнерство Біланівського Г З К і Козельщинської громади. Проблема стихійних сміттєзвалищ є дуже актуальною для локальних громад. На жаль, люди не хочуть користуватися послугами централізованого вивезення сміття, а тим паче платити за них. Ліквідовувати такі звалища – велика проблема для громади, адже це досить затратно та й потрібна наявність відповідних потужностей.
Для ліквідації низки стихійних сміттєзвалищ на території Козельщинської громади долучилося товариство з обмеженою відповідальністю «Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат». Працівникам підприємства вдалося ліквідувати несанкціоновані сміттєзвалища у Михайликах, Верхній Мануйлівці, Оленівці, Бригадирівці та Андрійках. Роботи із впорядкування територій проводилися спеціальною технікою. Загалом було вивезено понад десять тисяч кубічних метрів сміття. Зазначимо, що це не перша практика ліквідації такого роду сміттєзвалищ на території Козельщинської громади за підтримки Біланівського Г З К. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року було ліквідовано звалища у Лутовинівці, Пашківці, завершено роботи у Бреусівці та підгорнуто майданчик у Козельщині. Як результат, вивезено понад п'ятнадцять тисяч кубічних метрів сміття. Навіть у складний для країни і компанії «Феррекспо» час Біланівський Г З К залишається соціально відповідальним підприємством, що дбає про партнерські громади.